Інформації, які існують в Україні, вони українську культуру не люблять. І, але дивно, ті люди, які працюють в цих засобах масової інформації, вони теж українці. Але видно, ті люди, які представляють той чи інший друкований орган, чи телебачення, чи ще щось, видно, вони платять якісь такі кошти, чи або ставлять якісь такі умови, де про українську культуру не йдеться взагалі.
Ви думаєте, що їх взагалі це цікавить, цих людей взагалі?
Справа не в тому, значить, тих людей, які працюють в цих засобах, ми ніколи не можемо побачити, е, е, які артисти українські є, чи про них програму ми покажемо.
Ну, ну, ну.
Будь-який канал, навіть візьміть і п'ятий канал, чи будь-який, вони все рівно попадають під якийсь такий, ну, вже стандарт модних речей, які існують, в першу чергу, без сумніву, в Росії. Але, видно, це, оце якесь таке відбивання, дзеркальність, вона...
Російського, російського інформаційного простору.
Абс- Абсолютно.
Так, це є, да? Це факт, це є.
І, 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 дуже, і, і це, по-перше, мені здається, це є найважливіша річ.
Да. Не кращих зразків російського інформаційного простору, до речі, можемо маємо сказати.
Ну, я не знаю, я коли приїжджаєш у Москву і дивишся, то там теж ці зразки показують. Тобто я не знаю, чи вони кращі, чи не кращі. Але те, що ми бачимо, то ми розуміємо, що е, нашого продукту нема. Наші люди себе не люблять, наші люди себе абсолютно не е, віддають майбутньому і не знають, яку ми країну будуємо. І величезна кількість тих проблем, які з цим пов'язані, вони і ставлять ті питання, де будь-які просвідки якогось світла, які, про які казала Аня, що в будь-якій галузі є ті люди, які щось роблять, які мають шлейф якогось такого духу, яким Господь Бог дав більше можливостей, і вони вміли пристосуватися до цього життя, яке є. Але загального рішення в тому, яка це держава Україна і що тут має відбуватися, яка це культура і яка вона повинна бути, ми поки що не маємо відповіді.